Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні я вам пропоную разом зі мною зробити ось таку пташку. Настала весна, птахи повертаються з теплих країв, і зараз я вам пропоную зробити ось таку пташечку, яка прилетіла і сидить на гілочці від дерева. Спочатку ми з вами намалюємо гілочку дерева. Беремо коричневу фарбу і ось так малюємо гілочку дерева. Так. Ось ми намалювали таку гілочку. Поки вона в нас буде висихати, ми з вами зробимо пташку. Відкладемо нашу поки гілочку. Для цього нам знадобиться такі смужки різнокольорові, десь шириною 1 см, і два круги. Один це в нас буде голова, а це буде тулуб. Ми згинаємо не навпіл, а ось так, трішечки. Це буде як крильце нашої пташки. Бачите? Ось так. Колір ви можете вибрати різний, пташки бувають різними. Це наша голова, ми її приклеїмо до нашого тулуба. Ось так, з краєчку. Ось дивіться. Приклеїли. Тепер будемо робити хвіст нашої пташки. Спочатку я візьму ножиці і ось так зроблю, бачите, наш хвіст різнокольоровий. І будемо приклеювати до нашої пташки наш хвостик ось тут. Намазуємо клеєм і отак от приклеюємо. Дивіться.
Так, приклеїли, дивіться. І наша пташка майже готова. Тепер ми її посадимо на нашу з вами гілочку. <clears throat> Перегортаємо на інший бік і намазуємо ось так по краєчку. Не треба її всі намазувати. Ось так. Так. І ось так приклеюємо нашу з вами пташечку. Дивіться. Беремо фломастер, малюємо їй око і дзьоб. Подивіться, і наша пташка готова.